Кусок міни біля серця. Від вибуху постраждав боєць з Тернопільщини. Важке поранення чоловік отримав на Дніпропетровщині. тридцятисемирічного бійця спочатку доправили у військовий госпіталь в Краматорську. Там лікарі прооперували його, адже уламки пошкодили практично всі частини тіла.
Йому було проведено первинне хірургічне втручання. От, у нього було поранення органів черевної порожнини, ноги в уламках, там спина. Власне, йому видалили селезінку. Але й було поранення, яке було виявлене пізніше, що в нього є поранення не проникаюче в грудну клітку, а саме в ділянку серця, де чітко ще не було встановлено, що це.
Після першої операції пацієнта перевезли в Дніпро. Там зробили Ем Ер Те і лікарі побачили, що ще один уламок знаходиться поруч з серцем. Вже в Хмельницькому медики точно встановили – шматок заліза діаметром більше одного сантиметра і товщиною два міліметри застряг в самому серці чоловіка.
Ми уточнили локалізацію уламка, він таки був в товщі міокарду правого шлуночка. До проникнення в правий шлуночок там залишався міліметр, скажімо. От, тобто він фактично, навіть якби його залишати в самому серці, а це ж товщина стінки правого шлуночка зазвичай чотири, ну, до п'яти міліметрів. А товщина уламка була два з половиною, здається, міліметри. Тобто він фактично, це половина товщини. От він проник на більш ніж наполовину, і якби він умовно нагноївся, це ж брудні уламки, да, то безумовно людина би раптово померла,
Операцію проводили на працюючому серці із застосуванням сучасних методів, зокрема шунтування. В цей час в лікарні була присутня сім'я чоловіка, дружина та діти.
якби умовно це проводилось на там в цих в шпиталі, який знаходиться на передовій, ну, на жаль, мабуть, воно би закінчилось тим, що це би був би великий інфаркт правого шлуночка і пацієнт би не вижив. Нам вдалося видалити без пошкодження цих судин, тобто ритм серцевий зберігся правильний, і судини правильні, і інфаркт в нього не виник, і все абсолютно повністю він буде відновлений, от, і не матиме з приводу цього інвалідності.
З уламком в серці тернопільський боєць пробув практично три тижні. Медики додають, що чоловік народився в сорочці, адже при таких ушкодженнях вижити важко. Зараз тернополянин проходить реабілітацію, однак лікарі впевнені, з серцем в нього проблем не буде.